Відсутність лібідо, швидкий набір ваги, неможливість її зняти, постійні, постійна втома, відчуття мерзлості, хочеться спати, відчуття втоми, відчуття, начебто вас пожували. Все це може бути симптомами гіпотиреозу або аутоімунного тиреоїдиту. Як в цьому розібратися самостійно, я для вас спеціально підготувала курс «Моя щитовидна залоза від А до Я», в якому є схеми прийому нутрицевтиків, які можуть допомогти, в якому є діагностика, інформація про причини та наслідки, інформація про те, як збалансувати свій раціон, як і меню, як правильно харчуватися при аутоімунному тиреоїдиті та при гіпотиреозі, адже це різне і не завжди аутоімунний тиреоїдит буває в парі з гіпотиреозом, так як і не завжди гіпотиреоз буває наслідком аутоімунного тиреоїдиту. Ви самостійно маєте в цьому розібратись, адже аутоімунний тиреоїдит – це захворювання.